Перервана така безвиграшна серія, і ми щиросердно вітаємо Володимира Богдановича, вас, команду, і просимо завжди прокоментувати цей матч.
Дякую. Ну, хотів би привітати в першу чергу наших футболістів, тому що дійсно дуже довго не перемагали, і ця гра була дуже важливою для нас в психологічному плані, в першу чергу, та і стратегічному, можна сказати, тому що ми грали з прямим конкурентом. І наших болівальників, але вірних болівальників, які приходять постійно на наші матчі, тому що така кількість мене здивувала, хочеться більше бачити. Але я розумію, що є різні причини тому. Але саме головне, що ми перемогли, тому що хлопці бажали дуже цього, ми всі бажали. І наш президент Сергій Анатолійович теж тільки думав про перемогу. І почали ми поєдинок дуже непогано, тому що активно почали, зразу 4 кутових подали, і на півмоменту був Басова, і треба було дожимати. А потім, я не знаю, чому так хлопці занервували трішки і віддали ініціативу Олімпіку. Але в перерві ми порозмовляли по-чоловічі з ними так дуже серйозно, і початок другого тайму був дуже приємний для нас, тому що ми відкрили рахунок і хлопці діяли так, як треба діяти. Але знов-таки ті проблеми, які у нас є, вони продовжуються. Я маю на увазі, не всі гравці витримують 90 хвилин, тому що після травм я дуже вдячний і Цурікову в першу чергу, який зміг зіграти, тому що він практично не тренувався, але людина дійсно професійно відноситься до своєї справи і віддав всі сили для цього. І, безумовно, фарт був на нашому боці, тому що Олімпіка було чимало нагод для того, щоб зрівняти рахунок. Але саме головне, що ми витримали і перемогли.
Дякую. Ваше запитання, шановні друзі.
Ну, бачите.